Добрий день, малята! І до нас завітала зима. Які зміни відбулися в неживій природі? Давайте ми з вами, любі дітки, дізнаємося. Перший місяць зими – це грудень. В народі грудень називають першозимником. Грудень – це ворота зими. Ще кажуть, земля грудить і хату сильно студить. У грудні земля ще не повністю охолола, тому своє тепло земля віддає повітрю. І коли випадає перший сніг, то відповідно через декілька днів починається відлига і сніг розтає. Спочатку сніг падає, легенький такий, пухнастий. Через декілька днів він стає міцним і твердим. Грудень дарує нам мало сонячних днів. Небо вкрите важкими темними хмарами. Ці хмари приносять рясні снігопади. У грудні день скорочується. Дні стають найкоротші, а ночі найдовші. Іде сніг, під сніговою ковдрою спить земля. Мороз згадує про свої обов'язки. Лід на річках дуже тонкий. Дерева вкриваються снігом. Тільки зеленіють хвоїнки на ялинках і соснах та червоніють ягідки горобини. Дітки, давайте закріпимо наші знання про зміни в неживій природі у грі. Треба придумати речення і починати зі слова «у грудні». У грудні небо вкрите темними хмарами. У грудні немає майже сонячних днів. У грудні перший сніг розтає. Це називається відлига. У грудні лід на річках ще тонкий. У грудні найкоротші дні і найдовші ночі. У грудні є мороз, його ми можемо побачити на вікні. У грудні дерева всі вкриваються снігом. Тільки зеленіють ялинки та червоніють ягідки горобини. Молодці, малята! Ось така гарна зима у грудні.